Вітаю на другому дні марафону. І сьогодні ми розберемо діафрагмальне дихання. Чому це важливо? Якщо наша діафрагма скута і працює неправильно, ми не можемо діафрагмально дихати. А це означає, що ми не можемо повністю розкрити грудну клітину і взагалі анаеробне і аеробне дихання порушення. Отже, як розвинути діафрагмальне дихання? В першу чергу стаємо і робимо вдих. І дивимося за своїм тілом. Якщо коли ви робите вдих, надувається грудна клітина, отже, ви дихаєте не діафрагмально. Нам потрібно зробити як? Зробити вдих і надути живіт максимально сильно. А на видиху здути. Можна допомагати м'язами пресу, навпаки, ще підбирати його, це буде плюс. Отже, почнемо. Вдих і видих. Слідкуємо за животом. Грудна клітина майже не включається. Повторюємо за мною. І зробили передишку. Чому це важливо? Тому що коли ви перший раз дихаєте діафрагмально правильно, може крутитися голова. І тому сьогодні наше заняття буде більш таке релаксуюче, більш на дихання, більш на мобільність грудного відділу хребта. Подихали трохи носиком і збільшуємо навантаження. Присідаємо трохи і робимо вдих. І тепер ми скручуємо спину і вигинаємо спину. Скручуємо і вигинаємо. І при цьому дихаємо, дихаємо так, як робили при першій вправі. Вигнули спину. Вдих, надули живіт і скрутили.
Не поспішаємо. Робимо в одному темпі зі мною. І досить. Дихаємо трохи носом. Робимо невеличку перерву. І зараз між диханнями зробимо невеличку вправу на розкутість грудного відділу хребта. Стаємо навколішки і малюємо грудиною коло в одну сторону. Повторюємо. 3, 4, 5, не поспішаємо. 6, 7, 8. І в іншу сторону. 1, 2, 3, 4. Можемо плечиками допомагати. 5, 6, 7 і 8. Зупинилися. Вдих, видих. Після цього зробимо невеличку вправу, яка допомагає діафрагмі. Це і вправа, і самомасаж. Беремо наші ручки і шукаємо ребра. Наша задача знайти місце, де наші руки гарно проходять в міжреберний простір. І робимо вдих. І на видиху округлюємо спину і руками залазимо під ребра. Не треба давити до болю, нам потрібно всього-навсього трошечки під них залізти. Повторюємо. 1. Повністю видихаємо повітря. Скрутили спину. І вдих. Вдих і видих.
І видих. Вдих. І видих. Добре. Тепер беремо наш рол і кладемо його під бік. Нижню ногу згинаємо, верхня нога рівна. Стараємося лягти максимально рівно. Ручка теж доверху. І дихаємо так само. Стараємося виключити грудну клітину, а дихати животом. Даною вправою ми вивільняємо міжреберний простір, що позитивно впливає на розкриття нашої діафрагми. Вдих і видих. І міняємо сторони. Поклали рол під бік. Щоб зрозуміти, це плюс-мінус, де закінчуються ребра і починається тазова кістка. Максимально рівно. Маєте відчувати, як тягне в боці трошки. І дихаємо. Вдих і видих. Вдих і видих. При виконанні даної вправи дуже тяжко переключитися на діафрагмальне дихання, але стараємося максимально її включати. І видих. І ще два рази, і закінчуємо. І встаємо. Трошечки відпочиваємо 30 секунд для того, щоб наше головокружіння, яке, можливо, у когось з'явилось, пройшло. Дихаємо носом рівномірно.
Далі лягаємо на спину, ноги зігнуті. І знову вправа, де нам потрібно працювати з ребрами. Отже, трошки підніму, щоб було видно. Нам потрібно знову ж знайти наші ребра. І ми робимо вдих. І такими динамічними рухами, як вібраційними, трошечки розтягуємо ребра в сторону. Ми не тягнемо, щоб розірвати нашу грудну клітину, а трошечки відтягуємо. Тобто треба розслабитися, щоб ви це відчули. І вдих. І на видиху, навпаки, основою долоні проходимося від периферії до центру вібраційними рухами. І давайте зі мною вдих. І видих. Ще раз вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І останній раз видих. Після цього трошечки відпочили. І піднімаємо таз, так, щоб він був десь 30 градусів від підлоги. І наша задача знову ж таки дихання. Ми зробили вдих, надули живіт і на видиху скрутили таз, підняли його, а живіт навпаки розслабили. І вдих, і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Прослідковуємо, коли надуваємо живіт. Опускаємо таз. Коли втягуємо, живіт втягуємо, а сідниці максимально напружуємо, а таз піднімаємо. І повторюємо ще.
І останній раз. І лягаємо, відпочиваємо. Після цього стаємо знову навколішки і тягнемо руки вперед. Ця вправа буде дуже часто у нас зустрічатися, бо вона необхідна для того, щоб розтягнути верхню частину тіла, вивільнити простір. Катаємося в бік один, в бік інший. Сперлися на лікті, голову опустили. І тепер наше завдання прогинатися і навпаки скручуватись. Зробили вдих і видих. Вправи на розвиток діафрагми дуже важливі для нашого тіла, не тільки для правильного дихання, а якщо є проблеми опущеного живота чи проблеми м'язів кора. Розвиток діафрагми має значний вплив для покращення даних проблем і взагалі їх усунення, або ж навіть попередження. І вдих, і видих. Вдих і видих. Добре, залишилися в даному положенні і максимально тягнемо наші лопатки доверху. Опустили сідниці на п'яти і повернулися у вихідне положення. Знову потягнулись в одну сторону, потім в іншу. В одну і в іншу. І потягнулись догори. Зробили вдих і видих. Після даних вправ, я думаю, ваше розуміння про роботу діафрагми стало кращим. Отже, наступна вправа – це вакуум. Її радять робити на голодний шлунок, але ми не будемо його робити так, як ви бачили в інтернеті, тому що насправді це не несе дуже великої користі для наших внутрішніх органів. Достатньо просто зробити максимальний вдих і видих.
І винести нашу грудну клітину вперед, так, щоб м'язи пресу гарно скоротилися і живіт сам буде якби наче всмоктуватись всередину. Тобто нам не потрібно його максимально прямо до спини прижати. Нам просто потрібно видвинути грудну клітину на максимальному видиху, і наші м'язи зроблять роботу самі. І вдих, і видих. Зробили так 5 разів і дихаємо. Далі беремо м'ячик, тенісний або будь-який твердий м'ячик, і знаходимо, де у нас ребра починаються позаду. І нам потрібно його прокатати з тієї точки аж до сонячного сплетіння. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте про те, що перед тренуванням не їсти хоча б за 40 хвилин або ж годину, а під час тренування тільки пити воду. І гарно йдемо круговими рухами, знову ж таки від периферії і до центру. Міняємо руки. Гарно йдемо по міжреберним просторам. Щоб це було ефективніше, ми можемо підняти руку для того, щоб розтягнути міжреберку, і пройтися в такому положенні. Пройшлись по сторонам. І тепер йдемо до діафрагми. Рухами по колу гарно йдемо. І ось тут наш мечоподібний відросток. Нам потрібно також пройтись по ньому.
Рухами вниз і доверху. І так само під середини до грудних м'язів. Угу. Повторюємо так ще два рази. І спускаємося знову до діафрагми. Ще декілька рухів. І на цьому завершили. І повторюємо знову ту вправу, з якої ми починали. Встаємо, можна сидячи, можна стоячи. І знову максимально сильно надуваємо живіт, коли робимо вдих, і коли видих, здуваємо. Трохи відпочиваємо. Беремо міофасціальний рол, кладемо його під поперек і лягаємо. Пам'ятаємо про те, що таке правильне дихання у нас має бути під час виконання будь-якої вправи. Тобто, подалі, коли ми будемо робити вправи в марафоні, ви маєте сконцентруватися на тому, щоб ваше дихання було діафрагмальним, а не грудне. Робимо вдих і видих знову. Руки догори і видих. Вдих і видих. Повторюємо вдих і видих. Отже, після першого дня, а також другого, ми підготовили наше тіло для того, щоб воно було більш готове до правильних рухів, які покращать вашу ситуацію зі спиною. Ми прибрали блоки, спазми, а також навчились правильно дихати.
Комбінуючи це, ми будемо мати позитивний результат наприкінці. І повільно встаємо. Відпочиваємо. І потім встаємо. Ноги більше, аніж на ширині плечей. Зробили вдих. Піднялись на носочки і видих, опустились. Опускаємося з рівною спиною. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих, залишились внизу. Дихаємо. І хвилькою піднімаємось. Гарного вам дня! Не забуваємо завтра робити розминку. Також не нехтуємо розминкою перед наступним днем марафону.